Вітаю, шановні! Нам тривалий час розповідали про те, що економіка Московії ось-ось рухне, нічого там не буде, взагалі вони бідні, все в них закінчилося, і тому війна також закінчиться. Все воно так, і економіка в них там на ладан дихає, і взагалі стан фінансів, і забезпечення, і якихось взагалі грошей там дуже-дуже такий поганий. Але, як ми бачимо, досі не припиняється фінансування армії, нарощується виробництво зброї і таке інше, і все це ніяк не схоже на те, що взагалі Московія потерпає від санкцій, потерпає від нестачі грошей. І у людей нема розуміння, звідки ж вони взагалі беруть гроші на війну. І ми звертаємось до аналітиків, фахівців, експертів світового рівня, які робили висновки, робили якісь прогнози щодо того, як взагалі витримає Московія в цій війні і що там буде. І всі вони розповідали про те, що ще на початку цього року, двадцять третього, вони розповідали про те, що десь до літа економіка Московії рухне і не встане, і нічого там вже не буде. І далі, ніж літо, вони не можуть продовжувати фінансування своєї армії, фінансування війни. Але, як бачимо, все зовсім не так. Де ж ці аналітики, експерти, фахівці помилились? А виявляється, вони помилились в двох речах. По-перше, тоталітарні режими, такі як у Московії, вони гроші накопичують дуже-дуже швидко, бо там накопичення йде в незаконний спосіб. Тобто вони просто гребуть, грабують і накопичують стільки, скільки їм потрібно. Вони виймають з будь-якої сфери діяльності в країні потрібну суму, і ніхто там навіть не намагається це оскаржити. І це не врахували експерти і аналітики. І є другий момент, про який треба розповісти трохи докладніше. Як взагалі існує економіка в світі? Всі знають, що от якщо якась країна більше ніж п'ять відсотків свого там бюджету в рік витрачає на армію і на війну, то це дуже сильно б'є по економіці країни. І відновитись економіка не може дуже-дуже тривалий час. Але ми бачимо, що в Московії витрати на війну перевищують навіть десять відсотків, а руйнації нема.
І справа в тому, що всі економісти, вони рахують і взагалі якось там аналізують на основі законів ринку, законів взагалі світових, як існує економіка і таке інше. А в Московії не існує цих законів, там не існує правил. То де ж Московія бере гроші? Начебто і фонди, оті резервні, пенсійні, всі накопичувані, всі ці фонди вже закінчились, там вигребли все, а гроші надходять і надходять. І бюджет не так поповнюється, бо і газ дешевше, і нафта дешевша, і обсяги продажу менші, ніж колись, а гроші надходять, і на все вистачає. А тут є одна таємниця, яка відома людям тільки на пострадянському просторі. І в чому ж полягає ця таємниця? Таємниця тут в тому, що накопичуються борги. Тобто все, що існує, все, що робиться, все, що фінансується, воно фінансується в борг. Якщо вже більш детально, то от, наприклад, робиться та сама ракета, яка коштує десять мільйонів доларів. Це державне замовлення у державного підприємства. Державне підприємство виробляє ці ракети і постачає це до державної армії Московії. десять мільйонів. Держава каже, потім заплатимо. І це виробництво каже, ну добре, почекаємо, вони нічого не можуть вдіяти. Але це виробництво, воно ж не робить ці ракети з нуля. Воно використовує складові, сировину, яка постачається постачальниками. І перед цими постачальниками також накопичуються зобов'язання. Тобто борги. І ось ці борги постачальників перекладаються на виробників меншого гатунку і так далі, і так далі, і так далі. Здається, ну що там, ну, ну накопичили, ну хіба це гроші? А насправді державних замовлень на десятки мільярдів доларів. І всі ці борги накопичуються. Хто ж фінансує? Кажуть, скажуть, ну нема ж грошей, ніхто не буде виробляти. Будуть виробляти. Будуть шукати нового постачальника, будуть шукати нового виробника, буде накопичуватися заборгованість перед постачальниками сировини, перед банками в кредитах і таке інше. І це висмоктування грошей взагалі з усієї економіки. Усім всі щось зобов'язані, і усі перед усіми мають борги. Тобто економіка працює, але вона працює в борг. Колись був такий жарт, Що треба зробити, щоб корова менше їла і більше давала молока? Рішення пропонувалось, її треба менше годувати і більше доїти. От саме так робить Московія. Вона нічого не дає в свою економіку, а просто зжирає все. Всі ці запаси. Якщо прийти до якогось там м- бізнесмена, виробника, постачальника і сказати, дай грошей. Він не дасть грошей, він скаже, ну, нема грошей. Як це? Я не можу дати тобі просто так грошей. І Московія вигадала такий собі варіант. Ми розміщаємо державне замовлення, від якого виробник не може відмовитись за їхніми, так сказати, законами. І цей виробник виконує державне замовлення, але держава не розраховується з цим виробником, а потім шукає іншого виробника і так далі, і так далі, і так далі. І навіть там вже в борг працюють, і там вже нічого нема, вже і виробництво зупиняється, але вони повинні виконати державне замовлення, за яке тільки обіцяють розрахуватися. Також вмикається ще верстат, який друкує гроші. Так, це призводить до інфляції, виробники і оті е, дрібні постачальники, вони банкрутують, але держава отримує те, що їй потрібно. І їй не важливо, скільки це коштує, допоки всі оці дрібні виробники, постачальники, якісь там взагалі виконувачі державних замовлень, вони ще працюють, в борг, не в борг, нікого це не цікавить. Вони працюють і вони зобов'язані виконувати державні замовлення. Саме так існує взагалі економіка війни на Московії. І от цього не врахували ані аналітики, ані наші, ані якісь там європейські, ані американські, ані будь-які світові аналітики, експерти в області там фінансів, економіки, банків, якихось там біржі, всього іншого. І санкції ці, коли запровадували, вони всі розраховані на те, що все це працює за законами світу, за законами економіки, законами ринку, законами банківської сфери, законами грошей як таких. Але на Московії це все не працює. Якщо хтось знає і пам'ятає, як це було у нас в Україні в дев'яностих роках. Нам розповідали, що з економікою все добре, нам розповідали, що гроші там все працює, підприємства працюють, але ані зарплат, ані пенсій, нічого не виплачувалось. Заборгованість була півроку, дев'ять місяців і навіть рік.
Перед працівниками, пенсіонерами, бюджетниками і таке інше. Оце все вони повторюють точнісінько так, як у нас було це в дев'яностих роках. Тоді економіка існувала, але грошей на руках ні в кого не було. І це саме це призвело до руйнування і банкрутування більшості наших підприємств, фабрик, цехів, будь-яких установ, будь-якого виробництва як такого. І взагалі економіка впала у нас саме через, через це. Начебто все працює, начебто все продається, існує, якось виробляється, але заборгованості шалені. Заборгованості, які приходить час, їх треба віддавати. І будь-які гроші, які в тебе з'являються, ти перше, що повинен, ти повинен погасити всі борги перед тими, кому ти винен. І ніхто не зміг їх погасити. Ці борги всі знищили економіку України. Зараз це відбувається з економікою Московії. Вони в дев'яностих роках не так залежали від цього всього. У їх не було таких заборгованостей з зарплатами, з пенсіями і взагалі з будь-якими виплатами. Не було, в них вистачало, у них не було ці по півроку і по року заборгованості. Але зараз вони вмикнули саме це. І їх чекає саме те, що сталося з економікою України, яка впала, ну, майже до нуля. Як не крутіть, але ми є найбіднішою країною в Європі. І саме оці заборгованості, які були створені ще за часів там Кравчука і Кучми, вони зруйнували економіку України, яка взагалі майже нічого не виробляє. Зараз виробляється, ну, здебільшого це сільгосппідприємства щось виробляють, от вони є головними. І те, що там десь якось розікралося за копійки, збанкротіли підприємства, нахапали їх олігархи, і потім якось трошки додали грошей, щоб вони хоч якось працювали. Ось все це тільки і працює взагалі в Україні. Те саме відбувається і в Московії, але там навіть вже приватні підприємства зобов'язані виконувати державні замовлення в борг. І от це все висмоктується. Ми знаємо, що вся економіка Московії складає, ну, декілька трильйонів доларів, не мільярдів, трильйонів доларів. Щоб висмоктати все там до нуля, щоб взагалі все закривалося, вони можуть витягти з цієї економіки сотні мільярдів доларів.
Так, це неефективне використання, так, це зруйнує їхню економіку в майбутньому взагалі в нуль. Але зараз вони мають те, що їм потрібно. За останній час деякі аналітики і експерти вже врахували це все. І якщо поцікавитись їхніми висновками на, ну, це здебільшого англомовні сайти, там, де вони взагалі аналітику цю викладають, то вони кажуть, що руйнація економіки Московії почнеться на початку двадцять четвертого року, коли їм треба буде закривати бюджет, коли їм треба буде формувати нові державні замовлення і взагалі якісь там плани на майбутнє. Вони не зможуть спланувати і сформувати замовлення, бо буде завершення фінансового року, всі ці підприємства закриються, дрібні, які виконували ці держзамовлення і не отримали гроші, вони закриються, бо вони не зможуть не сплатити ані податків, ані зарплат, ані там якісь оренди заплатити, ані кредити виплатити, нічого вони не зможуть. І їм доведеться закритися, тому вони працювати в двадцять четвертому році не зможуть. Все, що це витворяє там всередині себе Московія, воно все розраховано на те, що воно працюватиме виключно в двадцять третьому році. І трошечки на початку двадцять четвертого. Новий двадцять четвертий рік вони в такому, навіть в такому незаконному, такому грабунковому режимі вони не зможуть вести. Тож, розумійте і знайте, що в двадцять четвертому році плануються і в Московії вибори, плануються вибори в Сполучених Штатах Америки, плануються вибори навіть в Україні. Зараз це так не дуже обговорюється, але вибори навіть в Україні відбудуться в двадцять четвертому році. Як вони відбудуться, за якими правилами, що буде заподіяно, якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, я про це більш докладно розповім. Це дуже така хитра оборудка, яку хоче провернути наша влада для того, щоб зберегти свою владу і взагалі, щоб мати ще декілька років на своє існування. Але є дуже багато але. І що, до чого це може призвести, як відреагує взагалі країна, і що вони робитимуть, скоріш за все, для того, щоб стабілізувати ситуацію і в політиці, і в економіці, і, звісно, у війні.
Дуже-дуже є багато питань, які потребують висвітлення. Тож, якщо ви не знаєте відповідь на питання, де вони досі беруть гроші, простими словами, вони висмоктують останнє з усієї своєї країни. Вичавлюють, вичавлюють і вичавлюють. А це все повернути, відновити буде неможливо. З одного боку, так, це розтягує або відтерміновує нашу перемогу, але з іншого боку, треба розуміти, що якщо вони висмокчуть всю свою економіку, то вони ще довше не зможуть відновитися. І нам буде спокійніше, більш тривалий час. Чим менше шансів у Московії відновитися для того, щоб нам загрожувати, тим для нас краще. Ну а на цьому все. Якщо є питання, пишіть у коментарі, намагатимусь відповідати. На цьому все. Тримайтесь. На все добре.